Книга пророка Ісаї, розділ шостий. Того року, коли помер цар Узія, бачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Поли його риз наповнювали храм. Над ним стояли серафими. Кожен мав по шість крил. Двома закривав собі кожен обличчя, двома закривав ноги, а двома літав. І кликали один до одного: «Свят, свят, свят Господь сил! Вся земля повна Його слави». Підвалини порогу хитались від того гомону, а дім став повен диму. І я сказав: «Горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами, і живу я між людьми з нечистими устами. Мої ж очі бачили царя, Господа сил». І підлетів до мене один із серафимів з жаріючим вуглем у руці, що взяв його кліщами з жартовника. Він приторкнувся ним до моїх уст і мовив: «Приторкнулось оце до твоїх уст, і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій». Тоді почув я голос Господній, що говорив: «Кого б мені послати? Хто нам піде?» І сказав я: «Ось я, пошли мене». І відказав він: «Іди і промов до цього люду. Слухатимете добре, та не зрозумієте, будете дивитись добре, але не взнаєте. Зроби затверділим серце цього люду, затули його вуха, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, щоб він не чув своїми вухами, щоб його серце не розуміло, щоб не вилікувався знову. І я сказав: «Доки, о Господи?» А він відказав: «Доки не опустіють міста і не обезлюдніють, і хати будуть без людей, і край зовсім опустіє».
Господь прожене людей, і пусто глухо посеред країни стане. І коли б іще десята частина зосталась у ній, то й вона теж буде спустошена, як теребинт і дуб, від яких, якщо їх зрубати, зостається пень. Той його пень – святе насіння. Книга пророка Ісаї, розділ сьомий. За часів царя юдейського Ахаза, сина Йотама, сина Узії, виступив Рецін, цар сирійський, і Пеках, син Ремалії, цар ізраїльський, проти Єрусалиму, щоб його завоювати, та не здолали його здобути. Як же сповіщено домові Давида, Арам, мовляв, розтаборився в Ефраїмі, серце царя і народу затремтіло, так як тремтить дерево в лісі від вітру. Господь же сказав до Ісаї: «Вийди назустріч Ахазові, ти і син твій Шеар-Ашув, на край водогону з верхнього ставу, на шлях, що йде через поле Шаповала, та й скажи йому: вважай, мовляв, і будь спокійний. Не бійся, і серце твоє нехай не тривожиться перед отими двома недогарками-головешками, що куряться. Дарма що палає гнівом Рецін і сирійці та син Ремалії. Через те, що Сирія задумала на тебе лихо, кажучи: двигнемось проти Юди, налякаймо його, звоюймо його і настановім над ним сина Тавела царем. Так говорить Господь Бог. Нічого з того не буде, так воно не станеться. Бо голова Сирії – Дамаск, а голова Дамаску – Рецін. Ще шістдесят п'ять років, і Ефраїм, зруйнований, перестане бути народом. Голова Ефраїма – Самарія, і голова Самарії – син Ремалії. А якщо не вірите, не встоїтеся.
І заговорив Господь знову до Ахаза, кажучи: «Проси собі знаку в Господа, Бога твого, або глибоко з-під землі, або вгорі високо». Ахаз же відказав: «Не проситиму і не буду спокушати Господа». Тоді він сказав: «Слухайте ж, доме Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моєму. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Молоком і медом буде він живитись, аж поки не навчиться цуратися зла і вибирати добро. Бо перш ніж те хлоп'я навчиться цуратися зла і вибирати добро, земля обох царів, якої ти боїшся, буде спустошена. Та й на тебе, і на народ твій, і на дім батька твого напустить Господь такі дні, яких не було з того часу, коли Ефраїм відпав від Юди. Накличе Господь того дня мух, що на кінці єгипетських річок, та бджіл, що в країні Асирійській, і налетять вони, і посідають усі разом на крутих байраках та по щілинах у скелях, по всіх кущах тернових, по всіх пасовиськах. Того дня пообголіє Господь бритвою, найнятою по тім боці Ефрату, голову і волосся на ногах, ба й саму бороду геть обітне. Того часу держатимуть лиш одну корову і дві вівці, і вони даватимуть стільки молока, що кожен їстиме квасне молоко. Так, квасне молоко з медом їстиме кожен, хто зостанеться в країні. Того часу кожне місце, де росла тисяча виноградних лоз ціною тисячі срібних, поросте терниною і колючими глодами. Зо стрілами і луком доведеться туди продиратись, бо вся земля покриється терниною і колючими глодами. Ні на який горб, що його сапою сапали, не зважися піти зо страху перед терниною і колючими глодами. Туди пускатимуть хіба що волів на вигін і баранів на попас.
Книга пророка Ісаї, розділ восьмий. Господь сказав мені: візьми велику таблицю і напиши на ній розбірливим письмом: Магер Шалал Хаш Баз. Візьми мені надійних свідків, священника Урію та Захарію, сина Єверехії. І приступив я до пророчиці, і вона завагітніла і породила сина. І сказав мені Господь: назви його Магер Шалал Хаш Баз. Бо перше, ніж хлоп'я навчиться вимовляти тату і мамо, понесуть скарби Дамаску і луп Самарії перед царем Асирійським. І заговорив Господь знову до мене, кажучи: за те, що цей народ ні за що вважає тихі шилоахські води і тремтить перед Реціном та сином Ремалії, нашле Господь на нього могутні і великі води ріки. Вона прибуде в усіх своїх руслах і виступить з усіх своїх берегів. Вона заллє Юдею, затопить, пройде через неї і сягатиме по саму шию. А розпростерті її крила вкриють усю ширину землі твоєї, Еммануїле. Знайте ж, народи, та тремтіть, вважайте всі далекі землі, озбройтесь та тремтіть, озбройтесь та тремтіть. Задумуйте задуми, та вони не вдадуться, давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Ось що говорив мені Господь, коли його рука мене схопила і коли він указав мені не ходити дорогою цього народу. Не називайте змовою усе, що цей народ за змову вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтесь. Господа сил, його шануйте як святого, його ви маєте боятися, перед ним маєте тремтіти. Він – камінь спотикання і скеля падіння для обох домів Ізраїля. Він – сіть і пастка на мешканців Єрусалиму. Багато з них спотикнеться, впаде і розіб'ється, заплутається в сіті і упіймається.
Я заховаю це свідчення, я запечатаю це об'явлення у серці моїх учнів. Чекаю Господа, що закриває обличчя своє від дому Якова, і на нього уповаю. Ось сам я і мої діти, що їх дав мені Господь. Ми – знаки і прообрази в Ізраїлі від Господа сил, що перебуває на горі Сіоні. А коли вам порадять, питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахарів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Коли ж вони не так говорять, то будуть немов той, для кого нема світанку. І буде він блукати по землі, пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати, та царя свого і Бога проклинати. Погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе і морок, і темрява густа. Але ця тьма тьменна розійдеться, і не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу, Зайордання, Галилею поганську.